Дивіться, який він просто шикардосовський. Тільки що вам сказав, що жодної точки не було, де багато риби приносила. А ця точка, гляньте, закид за закидом, закид за закидом є. Доброго ранку, ми з України. Друзі, сьогодні приїхав все ж таки спробувати нову оснастку. Приїхав на водойму, яка не замерзає, спробувати дроп-шот оснастку. Тому що в останньому відео, пам'ятаємо, я сказав, рибку знайшов, ну, багатенько походив, але рибку знайшов на викиді 2 грамів. Може, кидав би далі, може б ще було би краще, але рибалив спінінгом X-Game, який, ну, всього до 2 грамів. Тому взяв сьогодні велику палюгаку. Зараз розповім, що за палюгака. Сразу хочу сказати, відчитатися по катушці Azura Olivia, яку я впустив в мінус 11, яка трішки приклинила. Приїхав додому, кинув на батарею, все запрацювало суперово. Ну, якби висохла і запрацювала. Але спіци є ті, які самі розбирають катушечки. Підскажіть. <clears throat> Ну, ой, зацепився. Мені потрібна смазка. Я, мабуть, її все ж таки розберу і перемажу якоюсь гарною смазкою. Ну, звісно, там не за 1000 гривень, якусь, може, хтось маже і ну, мені якесь напишете назву чи дасте ссылку. Ну, така одна універсальна, бо підшипники я мазати 100% не буду. Що взяв сьогодні за комплект? Сафіна. Сафіна, та, що 90 довжина в неї, з тестом 2,14 грама. Поставив на цю палку катушку Fortran Neo в розмірі 2500. Шнур намотав 0,4 Сафіна. Питали мене ще цією палкою, як щуку і судака рибалити. Друзі, довжина гарна, тест до 14 теж така лайтова паличка. Палка жорстка, тому судака буде косити, ну, гарно. По щуки, можу так сказати, ну, мені не доводилось цією паличкою ловити щуку, тому не знаю. Хоча можу так сказати, що палка не така уж і жорстка, як ото кенони, тому вона не буде зливати щуку, але це чисто моя думка. Не вийшло в мене цією паличкою десь знайти щуку, ну таку гарненьку, щоб протестувати її. Ну, десь отак, отакий комплект, тому давайте вішаємо грузик і починаємо рибалити.
Оснастка така, не можу сказати, що дуже проста. Це буде дроп-шот. От такий величенький повідець, зверху гачок. Гачок поставив 10 номер. І таке грузило. Ну, візьму 15 грамів. Грузик 15 грамів. Чому кажу, що не така уж і проста така оснастка, тому що якщо ви супер такий новічок, то трішки її не так вдобно в'язати. Коли ви вже зв'язались, то це все дуже супер гарно і гарно. Оцей гачок, щоб правильно зв'язати, вам потрібно подивитися спеціальні відосики, як прив'язати оснастку дроп-шот. Тому обов'язково подивіться. По сильному морозу, ну так як на минулій рибалці, було би складно це все скрутити, бо там 4-5 обертів треба робити, потім вкладати цей гачок акуратненько. І великі мінуса, прям мені зараз здається, дуже було б складно. Сьогодні мінус 2, тому все суперово. До речі, прикол. Приїхав я з останньої рибалки, в мене залишився опарик. Кинув я його, ну, коли підійшов до машини, кинув його отут в карман. Взагалі його краще тримати, ну, десь в курточці, щоб було йому тепленько. Але ви бачите, на мені ці камери і все таке, тому в кармани не дуже зручно лазити. Ну, при кінці рибалки кинув в карман, приїхав додому і там ввечері і курточку повішав в шкаф. Ввечері жінка каже, а що це, блін, по квартирі лазе? Кинулись, опарик мій повилазив. Коротше, пакет я не закрив. Десь більша частина, ну, пів коробки точно вилізло. Як він оце з кармана ще виліз? Понаходив оці всі щельки в змійки, хоча вона була не застегнута, але ж теж знизу кармана оце по курточці вилізти. Коротше, така зараза вилазить кругом. Тому ну, ті фідеристи і поплавочники мене зрозуміють. Да? Це я не дуже там, ну, можна так сказати, дуже і дуже рідко використовую такі приманочки, такі, вірніше, оснастки, тому не дуже шарю, як з ними поводитись. Дивіться, 15 грамів повішав на цю палку. Оце такий прогиб, якщо бачите. Будемо робити закиди. Перші закиди так не сильно буду вкладуватись. По проводці впав грузик на дно. Ага, там є підцепчики, підтягнемо фрикціон. Сама основна задача — впав грузик на дно, і отак спінінгом ту нашу наживочку колихаємо, колихаємо. Можна її отак даже дати слабину, щоб наживка впала на дно.
Впаде отак наживка на дно, і там, мені здається, на викиді 100% буде риба. Наша задача її підсікти. Отако покачали, покачали. Не грузиком, а самою наживкою. Нема клівань, підтягнули. І знову слабимо так, прослабляємо шнура. Сьогодні вітерець там і видуває трішки шнур. Але 15 грамів дуже гарний виходить контроль. Можна сказати, з першого закиду рибу ми не знайшли. Ух, друзі, оце барабанна була дрожь. Ай, зійшла. Зійшла. Це була барабанна дрожь. І щось, наче мені здається, грузик відірвався, блін. Чи це мені тільки здається? Ні, здалося, здалося. Опа. Ось тут є тут контакти з рибою. Хитро не хоче брати. Ох, хитрюча. Друзі, мабуть, є не крупна. Чесно кажучи, замучив я її. Десь 15 закидів і нічого не міг взяти. Оце, мабуть, дотащу. Тащу неспішно, щоб, якщо вона там сидить, не відірвалася. Щось є, ну щось дуже і дуже некрупне. Покльовочки були. А, це сомик. Це, мабуть, дав трішки більше паузу. І гляньте, от такий сом взявся. Блін, перша риба, пам'ятаю, на останньої рибалочці теж перша риба була сом. Соміка випускаємо і змінимо точечку. До речі, ці соміки дуже і дуже колючі. Так, міняємо точечку.
Взагалі соміки беруть на дні, а тіляпія може і в пів води взяти. Ну, скажімо так, 20-30 сантиметрів з дна вона бере. Бачили, друзі, як влупило і не взялося. Влупило гарно, і ось ще було клювання і не взялось. Це, мабуть, сомик, він не з дна бере, піднімається, хвать і промазує, промазує. Ну, це мені так здається. Не знаю, як на самом ділі, але мені так здається, що він просто промазує. Ось є. Барабанна прям була дрожь. І гляньте, дає спротив, це, мабуть, все ж таки не сомик, а тіляпія. Бо сомика, коли я тащив, він, ну, знаєте, не дрипався геть. Це, мені здається, 100% тіляпія. І мені здається, я не помилився. Ну, хотілося б не помилитися. З викиду бачимо, 15 грамів на паличку поставив, запулив. До речі, поки не достав, не треба казати, що достаю її 100%, тому що пам'ятаємо, яка вона хитра. А тепер можна вам на камеру показати цю красуню. Дивіться, била вона била і залишила одного опарика. Взялася за верхню губу. Класика. О, самі бачили. Спінінг відпрацював. Тинь, тинь, тинь і єсть. І от така красуня. Таку красуню бистренько-бистренько випускаємо у водичку, тому що теплолюбива, тому що ця рибка полюбляє тепло. Так, на цій точечці є вже було в мене два клівання. Ось одну взяв. Ну, скажімо так, на 6 проводках два клівання — це дуже гарно. Міняємо наживочку і спробуємо ще покидати на цій точечці. Якщо ще не буде клівань, ну 5 закидів зроблю, то будемо шукати іншу ділянку. Чому так? Тому що на останній рибалочці я спіймав був на одній точці теж тіляпію і ще й сказав, що тіляпія — це така стайна риба, і, звісно, на цій точці буде ще тіляпія. І потім, це я тільки вам сказав, стояв, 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 і більше вона мені не клюнула.
Тому не знаю, чому так. А вже вприкінці рибалочки знайшов точку, де та тіляпія стояла, ну так, скажімо, в кількості. Коли клює риба з викиду, це дуже і дуже приємно. Більше часу на виважування. І чим ось, друзі, прям з самого викиду. І це 100% теж тіляпія. Поки крутиш, поки насолоджуєшся рибалкою, цим процесом. До речі, цей спінінг, кому буде цікаво, є у мене відосик. Ну, правда, він старий там ще. Але карпа на трьоху я взяв, і він, бачимо, де він згибається. Ну, це зараз на некрупної рибі, він отам зверху. Це супер такий фас, да, получається. Якщо там зверху тільки згибається, то, блін, а це сомик, друзі. То на карпі він теж, він весь в бублик не згибався. Він, ну, добряче тримав, прям добряче тримав того карпа. О, є, сомик є. Як я і сказав, гарні бутики краще працюють на цій водоймі. І теж швидесенько випускаємо. Є, друзі, о, щось придавило прям гарно. Став, це третя постановка на точку, була клівака з викиду. Мені здалося, то сомбо така акуратна-акуратна. Зробив пів десь проводки і щось придавило гарно. Але бачимо, не дуже дає спротив, просто так нависло. А ні, от зараз дивіться, дає спротив. Фу, дає. Дає, дає. Почав підводити і почалось. Рибка почала давати спротив. Що це, чесно, не буду навіть придумувати, бо не знаю, що це. Майже довів. О, та ви що, друзі? Та ви що? Оце вже... Це вже залікова рибка. Дивіться, це вже просто... Опа, ще й впав, гляньте, ще й зацепився я. О, хорошо не в око.
Слизько, гляньте, це вже цікавий сомік. От такий пан сом. То ти глянь, який він. Він, чесно кажучи, такий сприткий, здоровий. Мені здається, це просто залікова рибка. Не знаю, скільки в неї грам, але в мене є ваги, ну важити я її не буду. Сьогодні це просто гарний улов. Дивіться, який він просто шикардосовський. Такого красеня випускаємо. Так, кидати його не буду. Так, давай. О, гарно. Друзі, гарно, гарно пішов. Так, точка просто принесла мені чудову-чудову кліваку. Що, на цій точечці потрібно просто затриматись, тому що, ну, не кожна сьогодні точка дає рибу. Оснастка ця, ну дуже, чесно кажучи, я колись вже розповідав, що цей дроп-шот, особливо влітку, коли багато трави, на дні ніяким грузиком, ніяким джигом ви не можете пройти ту траву, бо вам потрібно кидати десь мінімум десяточку, а десятка в траві буде просто зацеплятися. Тому вішаємо дроп-шот і ваш гачок буде, можна туди навіть офсетний гачок повішати, і гачок буде проходити, ну, наскільки це можливо, буде проходити траву. Тому влітку я знаю людей, які використовують даний тип оснастки. От такий у мене вийшов бутик, але, друзі, тут могла б бути і силіконка. Якби ми десь полювали... О, до речі, в мене є знайомі, які судака так полюють. І мені здається, взагалі це придумали, коли ловили судака. Є один відосик такий на Ютубі, там хлопці судака ловили, не трабили, а ловили. То от такою оснасточкою те, що треба. Особливо з лодки прийшли, стали на точечку і оце тин-тин-тин-тин тому судаку отак по голові силіконовою наживкою, приманкою, силіконовою приманкою стукають люди, і рибка цапала, гарно цапала. Так що влітку можна використовувати сміло таку оснастку.
Багато на дні, багато камінчиків, тому протяжки роблю, і ці 15 грамів стукають. Стукають, то впадають, то вниз, то піднімають, то знову вони, виходить така слабина і грузик падає вниз. Де стоїть рибка? Ну, тяжко сказати, тому що це поки що на кожній точці такі одиночні клювання. Нема такого, що я потрапив на якусь стайку. Але і не можна назвати цю рибалку супер такою трудовою. Рибку я вже піймав. Сьогодні погодка гарна, не холодно. Вітер є, але бачимо дерева. Опа, ось, ось. Дивіться, була клівака, дерева, і я так стою за цими деревами, і мені добряче. Дивіться, щось в якусь ямку потрапив, і там рибка ось б'є, б'є, б'є. Є. Є, друзі. Знову не круг. Гляньте, а буквально, ну, от стільки, що вам сказав, що жодної точки не було, де багато риби приносила. А ця точка, гляньте, закид за закидом, закид за закидом є. Ну, це теж не крупний сомик, але знайшов. Я цю рибку знайшов. На цій ділянці рибка є. Не крупний сомик, сомиків, блін, хотів сказати, сомиків ми випускаємо, а щось забираємо. <laughs> Ми нічого не забираємо, ми рибку випускаємо. Просто точка суперова, друзі. Даже не знаю, що ще сказати. О, на падінні, усьо, гляньте. Поки я була, ось все, добив він. Показував вам цю палку, потім думаю, що ж її ще показувати? Я вже про неї все вам сказав, ви тільки самі бачите, як я її кидаю. До речі, 15 грамів, палка до 14. Працює, ну мені подобається. Не стоїть вона так, як японці, там не супер здоровенні кошти вона стоїть. Тому можна використовувати її 90 довжину, можна використовувати на рибалках. По судаку, ну, до речі, як я вже й казав, щуку я їй не ловив, а от окуня в мене є відоси, де я окуня дубасив непогано цією палкою.
О, здається, і дистанція 15 грамів суперово підібрана. Друзі, вночі йшов сніжок, тому бачимо, видно, що жодна людина сьогодні тут не ходила. Це дуже і дуже добре. Красота, звісно, неймовірна, гляньте. Ну де ви таке ще побачите? О, отакенький. Оце гарний, гарний містяк. Спінінга в сапог. Шукаємо наживку. Все путаю. О! Це клівака, друзі. І нічого собі. Прижало. Прижало гарно і не з викиду. Все, здохло. Може, навіть і тіляпіус. Бо так гарно. Ні, ні, друзі, це знову сом. Оце сьогодні чисто така 100% самяча виходить рибалка. Блін, одні соми клюють. Так, цей сом не з викиду, з викиду прям щось геть, геть було. Ого, взявся. Геть мілко-мілко було. А, відцепили. Відцепили такого красеня. Красень у воду. О, тинь. Є, друзі, ось о. На цій точці. Хоч і мілячок теж, але була клівака. О, є, є, є. Є, друзі, з викиду, прям з викиду не крупний. Мені здається, я сьогодні палку вигуляв суперово. Показав рибку в кадрі, ви самі бачили, показав природку. Що ще, друзі, треба? Можна тільки піймати наостанок якогось гарного красення, ну, більше, ніж цей сомик. І можна казати до побачення. Так що буду намагатися щось піймати краще. Можна констатувати, що рибалка сьогодні вийшла суперова. Її навіть можна назвати сомяче Ельдорадо, зимове сомяче Ельдорадо. Ну, чому ні? Сом, сом, сом. Сьогодні піймав тільки одного не сома. Тому, можу так сказати, паличку Сафіну до 14 в 90-й довжині вигуляв. Самі побачили, хто вже забув, як вона працює там на закиді. І На проводці, на виважуванні риби ви самі побачили. Катушечка тут 200 чи 195 грамів, да, мабуть, 195 грамів. Це Fortran Neo 2500. З цією паличкою, ну, баланс, давайте, якщо кому цікаво, десь отут. Але і довжина тут величенька. Коли тримаєте отакого спінінга, баланс просто суперовий. Не напрягає. От сразу скажу, не напрягає, можна цілий день відпрацювати, ніякого в плечі дискомфорту немає. Трішки потепліє, рибалки стануть трішки іншими. А поки, ну, от такі рибалки. Друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!